Тут ми зібрали колекцію боєприпасів, які ми знайшли на своїх полях під час розмінування. Ну, що ми тут можемо бачити? Нерозірваний снаряд САУ, касетні боєприпаси, противотанкові гранатомети.
Олександр працює на аграрному підприємстві у Криворізькому районі. Розповідає, на майже 10 тисячах гектарів вони вирощують бобові, пшеницю, ріпак, сонячник та ячмінь. 60% їхніх сільгоспугідь на Дніпропетровщині, решта – на Херсонщині. Через окупацію не обробляли майже половину земель. Врожай на 600 гектарах втратили. Через постійні обстріли, вороже залізяччя на полях та небезпеку для працівників.
Обстріли були в нас, поки були тут окупанти. Це було десь з березня місяця 22-го року і до листопада 22-го року. Розмінування нас зайняло приблизно з листопада по березень 23-го року.
Грунти під час війни – одна з найуразливіших екосистем. Найбільше страждають верхні, найродючіші шари, кажуть експерти. Проїзд важкої техніки, вибухи ракет та снарядів, після яких вивільнюються токсичні речовини, порушують їхню структуру. На Дніпропетровщині від початку Великої війни прилетіло понад 7,5 тисяч ворожих снарядів. Частину забруднених російським залізяччям територій сапери розмінували. Інші громади чекають, поки мине небезпека. А це одне з полів на Криворіжжі площею 107 гектарів, що постраждало через обстріли окупантів. Аграрії кажуть, вогнем тут пошкодило верхній шар ґрунту, тому, аби зберегти родючість, довелося відновлювати. Зараз тут вже засіяли ячмінь і чекатимуть на врожай. Через велику війну страждають також ліси і їхні мешканці. Спалені стовбури і зрізані снарядами верхівки дерев, загиблі тварини. В нашій області від ворожих обстрілів потерпають території 5 лісництв. Найбільше Великомихайлівське, що на межі з Донеччиною. Цьогоріч лише за один день там зафіксували 18 прильотів.
Щоб виростити ліс здоровий, треба спочатку висадити все в розсадничок. Потім все це висаджується в лісні культури. В будущому це ліс буде. От, прильот був непосередньо, значить, біля розсадника.
Через те, що прилітає в ліс, ліс загорається, відбувається займання, страждають не тільки дерева, страждають і їхні, населення, тварини. Бо хтось може просто задихнутися, не встигнути побіжати, втекти. Якісь тварини так намагаються втекти, але знову ж таки він не бачить всю ситуацію. Він може так, там вогонь тікає туди, а там теж ще більше вогонь, і тому вони потрапляють таким чином у пастку.
Гірка доля спіткала і водні ресурси. Водойми забруднюються через обстріли, біорізноманіття знищується. Непоправної шкоди завдав і теракт на Каховській ГЕС, говорять фахівці. Катастрофічний спуск води знищив велику частину популяції промислових риб. Зникли щонайменше 40 видів. Загинули також тритони, жаби. Постраждали і тварини, що жили поблизу Каховки.
Снаряди попадають у воду, виділяються дуже шкідливі речовини. Отруюють, наприклад, і водне середовище, отруюють і водних мешканців. Можуть бути вирви, наприклад, там посеред лісу. Дощ, ґрунтові води, це все біжить у річку, знову ж таки, рибка чи мешканці будуть гинути.
Повінь через підрив Каховської греблі вплинула й на популяцію птахів. Катастрофа сталася в сезон гніздування, тож частина гнізд була затоплена, інша – розорена хижаками. Наприклад, крижні та лиски втратили всіх своїх пташенят. Не вбереглися й великі тварини. Кількість загиблих, кажуть експерти, може сягати сотень тисяч. На відновлення фауни можуть піти десятиліття.
Масові види тварин, досить дрібні, вони відновляться, можуть відновитися в деяких місцях там, за 2-3 роки, за 5 років. А от що стосується рідкісних видів тварин, які занесені в Червону книгу України, то цей процес може зайняти десятки років, а в деяких випадках цілком можливо, що потрібне штучне розведення і випуск в природу.
Про забруднення повітря після численних обстрілів і пожеж на промислових об'єктах годі й говорити. І росіяни продовжують чинити екоцид. Експерти кажуть, важко навіть уявити, скільки часу потрібно на відновлення довкілля. Проте вже зараз зрозуміло, наслідки цієї війни кожен українець відчуватиме ще довго. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.